Всім привіт! Тане у нас потрішку сніг, а я йду дивитися. Які ж рослинки, в якому вони зараз стані. Все з'їхало з теплиць, увесь лід, який був на них. Все з'їхало, і у нас ще завтра теплий день, а потім будуть морози. Так, зараз подивимось, в якому ж тут вони стані. Наші полунички. Тут тепло. Треба обов'язково провірити, чи не попересихали саджанці наші. Ну, ось і зарядка в нас, бачите, яка. Так як сніжок тане, він зараз важкенький, гарний і дуже гарно для поливу. Навіть на бугри трішки понакидали, де попідсихала земля. І розсаду теж поливаємо сніжком. Потім знову накриємо, і рослинки добре перенесуть морози, які до нас ідуть. Ось так. З'являються проталини. Ось така зелена травичка. Дуже багато вже полуниці взагалі зверху. І ще завтра нам обіцяють плюс 4. То я думаю, дуже багато полунички буде зверху. Ось бачите, полуничка вже зверху. Одне добре, що вся водичка йде в землю і буде волога там. То, надіюсь, наша полуничка витримає морози. Але це буде видно вже, коли прийде весна. Тож, заряджаємо вологою полуничку, яка стоїть у нас у ящиках, наші малюки. Ну і також по можливості закидаємо і на бугри, якщо вони у вас сухі.
Тому що якщо буде сухо, то морози, які у нас скоро прийдуть, полуничка не переживе. Тож всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!